16 квітня. Природа знову грає з нами в гру «Вгадай температуру». Завтра Україна прокинеться з легким подивом. На дворі весна, але зранку деякі області отримають подарунок від Всесвіту – похолодання. Не всім, звісно, лише тим, кому пощастить. Тисни лайк, підпишіться, щоб не пропустити, коли весна передумає бути весною зовсім, а ми продовжуємо. Температурний сюрприз дня. Поки більшість країни насолоджуватиметься приємними плюс 18 до плюс 23 градусів, північ вирішила відпочити від тепла, тут максимум плюс 12 до плюс 17 градусів. Сумщина при цьому залишиться на троні тепла, як справжній весняний VIP. Черкащина. Ти теж не проскочиш, готуйся трохи попрохолоднішати. Але недовго. Природа не злопам'ятна, вона просто трохи грайлива. Вітер вирішив влаштувати модний показ. Південний, пристрасний, місцями до 20 метрів на секунду, буде розвіювати волосся та нерви жителям західних, північних і центральних областей. На півдні та сході більш стримано, бо там весна ввімкнула режим «чай з лимоном на балконі». Дощ? Так, але вибірково. Вночі захід поплаче, вдень – Черкащина та північ. Інші регіони можуть радісно бігати з кавою по сонячних вулицях. Рекомендація від Всесвітнього центру адаптації до абсурдної весни. Термос, настрій, як буде, так буде. І легка куртка, яку зранку носиш, вдень тягнеш, а ввечері знову вдягаєш.